Всім привіт, любителі халяви! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Kingdom Come Deliverance або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Бажано від 7 слів. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 600 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. За традицією почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. Цього разу нам надали можливість випробувати одразу три гри. Перше — це GTFO, хардкорний кооперативний горор-шутер, де гравці у групі чотирьох осіб повинні досліджувати підземний комплекс, наповнений жахливими чудовиськами. У кожній місії на вас чекають нові ігрові ситуації, істоти та деталі сюжету. Друга безкоштовна гра — це Deep Rock Galactic, кооперативний шутер, де четверо гравців керують учасниками елітного підрозділу шахтарів-найманців, які мають досліджувати процедурно генеровану систему печер у пошуках цінних ресурсів. Ну і третя гра — це Hell Let Loose, хардкорний військовий шутер у сеттингу Другої світової війни із битвами до 100 гравців. Ви зможете не тільки виконувати роль піхоти, а й управляти танками та наводити артилерію, щоб зрушити лінію фронту на свою користь. Усі три шутери будуть доступні безкоштовно до 17 червня 8 години вечора. Крім того, якщо ці ігри вам дуже сподобалися, зараз їх можна купити по знижці. Компанія Amazon представила добірку ігор, які можуть отримати підписники сервісу Prime Gaming у червні. Йдеться про такі тайтли, як Star Wars Battlefront 2 2005 року та Blast Brigade vs. The Evil Legion of Dr. Creed для GOG, а також Wild West Definitive Edition та Moose Force для Epic Games. Для того, щоб забрати ці ігри в свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна по моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий ключ або обліковий запис Amazon, написавши мені в Direct Telegram. Якщо ви регулярно дивитеся мої відео з халявою, то напевно чули про такий Twitch канал, як Хрещений Батько, де можна фармити валюту, дивлячись його етер, та витрачати її на купівлю різних ігор. 15 червня він проведе роздачі 1500 ключів Steam від гри Bravery and Greed, якій також присутні картки. Щоб спробувати забрати ключ, рекомендую зайти заздалегідь на сторінку акцій і очікувати її початку, після чого там з'являться декілька простих завдань, які нам і потрібно виконати. Там нічого складного немає, і якщо щось не зрозуміло, просто використовуйте перекладач. Ну а для того, щоб не пропускати подібні роздачі, рекомендую підписатися на мій Telegram-канал. Посилання, як завжди, в описі.
Ba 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 banana.
Саме так називається клікер, який прямо зараз у Steam грає сотні тисяч людей. Ви запитаєте, у чому ж його успіх? А все досить просто. По-перше, гра безкоштовна, а по-друге, в ній присутні внутрішньоігрові предмети, банани, які можна зафармити і продати на ринку спільноти Steam.
Їхня ціна варіюється від кількох копійок до десятки, а то й сотні гривень. На мій особистий подив є люди, які це купують. Ось, наприклад, якийсь хлопець із Reddit купив блискучий банан за 53 долари. Не факт, звичайно, що вам вдасться заробити такі гроші, але на якусь стареньку або дешеву гру по знижці, думаю, вистачить. Банани поділяються на два типи, а саме звичайні та рідкісні. Звичайні можна отримувати кожні 3 години, а рідкісний випадає кожні 18 годин. При цьому, хоч це і клікер, вам достатньо проявляти свій актив лише близько хвилини при кожній новій сесії для отримання предметів. Якщо ви проявите великий інтерес до цього клікера в коментарях, то я можу навіть зробити окреме відео, де розповім детальніше про сам фарм та інші нюанси цього клікера, у якого, до речі, вже з'явилися клони, а саме Banana and Cucumber, якому також можна отримувати предмети і продавати їх на ринку спільноти Steam. Але чи варто їх фармити, вирішувати вже вам, адже, судячи з відгуків, багато хто хейтить гру за неоригінальність, а хтось і зовсім каже, що в ній присутній майнер. Тож перевіряйте на свій страх та ризик. Ну або фарміть банана, адже з ним подібних моментів не помічено. Ну а ми переходимо до наступної халяви. А саме до магазину Epic Games, де розпочалася роздача динамічної гоночної гри Redout 2, в якій присутня як сюжетна кампанія, так і багатокористувацький режим до 12 гравців. Основний акцент зроблено на класичних аркадних перегонах, а декорації представлені у вигляді постапокаліптичного світу, який наповнений екстремальними поворотами, трамплінами та пастками. Також автори обіцяють пророблену систему управління, детальну персоналізацію корабля та відмінний саундтрек. До речі, крім перегонів, епіки також роздають набір вартістю понад 100 доларів для клікера Idle Champions of the Forgotten Realms. Так що хто грає, заходьте і забирайте. Роздача триватиме до 20 червня, а що стосується наступних безкоштовних ігор, то з ними якась плутанина. Спочатку тут була Lego Builders Journey, але за кілька годин її замінили на іншу гру. То, що конкретно буде очікувати нас день роздачі, невідомо, але без халяви нас точно не залишать. До речі, буквально днями користувачам вдалося виявити безліч неанонсованих проєктів, включаючи порти The Last of Us 2 і Red Dead Redemption для ПК. Наступна інформація була взята безпосередньо з сайту Epic Database, який збирає детальну інформацію з магазину Epic Games та компілює всі списки до бази даних. Не виключено, що завдяки цій лазійці відбувалися зливи до роздачі таємних ігор, оскільки ця інформація була доступна протягом кількох років. На даний момент витік вже виправили, так що можете написати свою думку щодо цього в коментарях, буде цікаво почитати. До 17 червня у Steam проходить фестиваль нових ігор, на якому ви можете поспілкуватися з розробниками під час прямих ефірів, зіграти в різні демоверсії і додати проекти, що сподобалися, до списку бажаного. На жаль, якоїсь халяви не виявлено, тому я зібрав для вас декілька цікавих ігор з цього фестивалю. The Alters – науково-фантастична гра, в якій головний герой створює альтернативні версії самого себе, щоб справлятися з труднощами та виживати у суворих умовах на далекій планеті.
Flintlock: The Siege of Dawn – епічна пригода у фентезійному світі, де гравцям доведеться боротися проти богів і використовувати вогнепальну та холодну зброю для перемоги у безкомпромісних битвах. Moon Mystery – науково-фантастичний трилер, у якому гравці досліджують таємничі пейзажі та борються із позаземними загрозами, щоб розкрити таємниці, приховані на поверхні місяця. Sword Experiment Simulator – захоплююча гра, де гравці занурюються у світ наукових гіпотез та парадоксів, вирішують складні завдання та проходять через різні експериментальні сценарії, щоб зрозуміти та випробувати концепції в галузі фізики та філософії. Enotria The Last Song – атмосферна рольова гра, дія якої відбувається у світі, натхненному італійською культурою та міфологією. Досліджуйте багатий деталізований всесвіт, бийтеся з різними ворогами і спробуйте розкрити історію останньої пісні Енотрії. Aloft – пригодницька кооперативна гра, де гравці керують плаваючим островом, який можна облаштовувати та розширювати, досліджуючи небесні простори та долаючи різні випробування. Bo Path of the Teal Lotus – барвистий, намальований від руки платформер, натхнений японським фольклором. Тут ви з грацією і спритністю подорожуватимете по таємничому світу, вирішуючи головоломки і борючися з міфічними істотами. Tavern Manager Simulator – симулятор управління таверною, де гравець має наймати персонал, готувати різноманітні страви та напої, а також залучати клієнтів, прагнучи перетворити свою таверну на найпопулярніше місце в місті. Descending the Woods – атмосферний інді-горор, де вам доручено займатися пошуком та знищенням паранормальних явищ. При цьому ви зможете будувати власну ферму, облаштовувати її та вирощувати різний урожай для того, щоб вижити. Bus Bro You Survived – божевільна кооперативна виживалка у світі зомбі-апокаліпсису, в якому вам доведеться пересуватися по світу на шкільному автобусі та збирати різні припаси для виживання та покращення оборони пересувної бази. Я б з радістю ще розповів про безліч інших ігор з цього фестивалю, але тоді відео б дуже затягнулося. Тож, кому цікаво зіграти в подібні проекти, рекомендую ознайомитися з повним переліком ігор за посиланням в описі. Прямо зараз на офіційному сайті Behavior Interactive проходить роздача ключів Steam до гри What the Fog. Це кооперативна рольова гра для двох людей у всесвіті Dead by Daylight, де гравцям необхідно навчитися працювати разом, щоб боротися з ворогами, збирати поінти крові, ремонтувати генератори та шукати вихід із туману. Для того, щоб забрати ключик, потрібно створити обліковий запис на їхньому сайті та підв'язати його зі своїм Steam аккаунтом. Скільки ключів залишилося в наявності, невідомо, тому рекомендую поспішити. Червневі презентації добігли кінця. Як на мене, найкращою з них була Xbox Game Showcase, оскільки там нам показали безліч крутих ігор, серед яких був і геймплей другого Сталкера. Свої ж враження можна написати в коментарях. Якоїсь цікавої халяви ми так і не дочекалися, але при цьому на Ubisoft Forward було оголошено про те, що у двох іграх із серії Tom Clancy's пройдуть безкоштовні вихідні. Перша з них — це The Division 2, шутер від третьої особи з елементами рольової гри. Вам доведеться збирати спорядження, покращувати навички та співпрацювати з іншими гравцями в кооперативному режимі, щоб впоратися з безліччю завдань, місій та PvP битв.
Друга гра — це Rainbow Six Облога, тактичний мультиплеєрний шутер з напруженими боями на коротких дистанціях та у відкритому просторі, де стратегія та командна взаємодія відіграють найважливішу роль. Для гри є кілька різноманітних ігрових режимів і безліч оперативників з унікальними здібностями. Спробувати обидві гри безкоштовно вийде до 17 червня включно, а якщо якась із них вам дуже сподобалася, зараз їх можна купити за знижкою. До речі, що стосується знижок, то незважаючи на те, що зараз у Steam їх величезна кількість, я б порекомендував дочекатися саме літнього розпродажу, оскільки на ньому на нас чекають одні з найжирніших знижок цього року. Розпочнеться він, до речі, 27 червня та триватиме до 11 липня. Так що у вас залишилося ще трохи часу підготувати баланс для закупівлі. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на Dead by Daylight, то, на жаль, вам не вдалося набрати потрібну кількість лайків. Тож на цей раз гра залишається у мене. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.